Так, привіт, мої ангелочки. З вами я, Pacha. Ангелочки мої, всім привіт. І це от наша десята серія про Poppy Playtime і проходження Poppy Playtime три, четверта частина. Так, все, починаємо. Ставте лайки і підписуйтеся на канал. Все, починаємо. От, кстати, от, в мене один підписник такий є, написав коментарі. Сергій та Сергій Легіонов. Сергій Легіонов. Ти просив? От ти просив четверту частину. От тобі, будь ласка, четверта частина. Давай, от насолоджуйся, там її, там можеш брати там попкорн, чіпси там якийсь, колу там можеш попити там якусь. Ну і все, погнали. Так, постав на паузу. Так, друзі, і мій підписник Сергій, Сергій Легіонов. Сер... Серюша. От, е, лови четверту частину Poppy Playtime три. От, лови четверту частину просив. Ну ти ж просив. От і от, дивись, от насолоджуйся. От ти зараз дивишся відео, от, насолоджуйся, от, от можеш все, можеш радуватися, що там танцювати, що я зро- вже там зробив нове відео. От, про Poppy Playtime. Так, все, друзі, давайте починаємо. Все, ставте лайки, підписуйтесь.
Listen, I'm not your enemy, but I can't just let you leave.
Все, погнали. Все. Я не можу дозволити тобі піти.
What's happening down here is bigger than all of us.
Те, що відбувається там унизу, значно важливіше за...
I need you so we can get revenge on those monsters who've tortured you, who've tortured us.
Без тебе я не впораюся. Ага. Ага. Катували нас.
Didn't act alone.
Але вони були не одні.
They're disciples of the original Prototype.
Вони лише слідують за своїм ворогом, своїм ворогом прототипом.
Do the honors?
Покажеш нам пошану. Пошану? Не знаю такого слова пошану. А, кнопку треба нажати. А, ну добре, зрозумів. Так давно не грав.
Prototype knows we're coming by now.
Так давно не грав.
If you try to escape, he'll kill you before you ever reach that front door.
Хоча я знаю.
He's the reason I was trapped in that god-awful case for so long. You have no idea the things he's done. Let me help you kill him. Let me help you save everyone.
Та.
We've all seen you, how capable you are.
Ми все бачили, на що ти здатен.
You killed Huggy.
Від твоїх рук загинули Хагі і мама.
You killed Mommy. You freed me.
Длинноногі, ти звільнив мене.
You are perfect for this.
Ти. А? Скоро з'явиться Кетнап.
Catnap is coming. He's the final obstacle the prototype has placed against us.
Ага.
Вибачте, друзі, що я поставив на паузу, просто до мене тато зайшов. Та. О, все. О, нам Моллі дзвони. Все, давай, слухаємо його.
Hey, hey, it's me again. It seems like Poppy explained everything now, and she turned on the dome's backup power. Now the plan from here is pretty simple.
О, так, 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 привіт.
We need to restore power to the gas production zone.
Давай, пока, пока, Кісі.
First, go back to the Home Sweet Home building you were just in. You should be able to find a big power cord somewhere around the port.
Та, та, та. Бачите, Кісі. О, бачите, друзі. О.
Grab it and plug it in underneath the statue.
Кісі нам дає привіт. І пока. Давайте. Давайте, Попі, Кісі, удачі вам, дівчинки. Та ідемо. Беремо. Беремо. Все. Та йдемо до статуї. До цього. Я не знаю.
Awesome!
О!
Look at that!
О!
Remember that generator you turned on inside of Home Sweet Home?
А, чого там п'ятдесят процентів всього лиш?
Well, that was a backup generator for just that building.
А чого це? Та. А, це ключ від цієї, це жовтий ключ від школи. Блін, не хочу сюди.
And every building should have one. Now you've just taken Home Sweet Home's backup power and routed it here.
Блін, не хочу сюди. Ну прийдеться.
We're already halfway done.
Майже готово.
Hmm, but where to go next?
Хм. Куди йти далі?
Everywhere is pretty dangerous around here.
Тут сюди досить небезпечно.
That playhouse especially.
Але не а, в жах.
Yuck! So, your best bet is probably the school.
Тож найкраще вирушити до школи. А.
Catnap usually leaves that place alone.
О, добре, що там кетнап сюди.
Sending you the key now.
А вже я, Улі, я вже взяв твій ключ. <clears throat> Я вже взяв. От. От я вже взяв. Та, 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 так, так, такс. Блін, ну не хочеться мене сюди. Придеться мені, придеться сюди йти. Йо, я не хочу. Я не хочу. Я не хочу. Блін, я не хочу. Ну що це? Ні, я не хочу. А хоча придеться мені. Тоді мені придеться тут в школі здохнути. Все. Друзі, все, мені тепер більше не жити. Походу. Завантаження. Дурацьке завантаження. Ну ку... Ну йо. Надоїло вже. Блін.
Okay, make this quick.
Поквапся.
Turn on the generator, leave, and plug the school's power cord into the center. Be careful in there.
А, сюди.
I don't think I can connect to you from that side of the dome.
And you won't be alone. There's someone else in there too.
Там є хтось ще, і вони тобі не перешкоди.
Not your...
Боже! Йо-майо, це страшно.
This is Miss Delight speaking.
Це місприємність.
Please excuse the interruption.
Йо-майо!
Students, remain in your seats until the bell has rung.
Я її чув.
And no going in the halls without a hall pass.
Я просто в шоці. Я просто в шоці. От. Оп так от. Активуємо до батарейку. О! О! Бачите, друзі? Тільки що ця вчителька місприємність прийшла, прийшлася.
Wait, I recognize you.
Так, директор.
Yes, I remember. You used to work here. How are you?
Я не, я не пам'ятаю такого, я не працював, я не пам'ятаю такого.
Alive. Barb? Oh.
Ой.
Barb says you're looking for your coworkers.
Баб каже... Ага.
Catnap wouldn't like that you're here. You should leave.
Йо.
For your own safety.
Заради нашої безпеки. О, капець. Просто. Це просто капець. Це просто капець якийсь. Жесть. Жесть. Ж... Жесть, я не можу тут просто. Ого. Ого. Ви це зараз, зараз бачили? Так, бачили. Та, треба йти сюди. Я зрозумів. Я не пам'ятаю такого, я в школі не працював, я не пам'ятаю такого. Не пам'ятаю. О, капець, це безумна вчителька, походу.
Not a good listener, are you? You're a lot like the other humans in that way. I wonder if your screams will sound like theirs too. <laughs> I look forward to finding out.
Не терпиться дізнатися. Добре, друзі, давайте закінчувати наш страшний відосик. Страшну серію і наш страшний відосик. Дякую за перегляд, всім давайте лайки свої ставляти, підписуйтесь, давайте. Ну і всім пока, всім до побачення, побачимось ми у завтра, першого листопада, та а, вже просто моє день народження вже приближається, воно вже бли... до моє день народження близько і близько аж, друзі. О, Мені. Мені ж через день зараз поки тринадцять з половиною років буде, мене повністю, а потім вже дев'ятого вже мені буде повністю тринадцять років. О, мені... О, а завтра мені тринадцять з половиною буде. Так, друзі, давайте, дякую за перегляд, давайте все, пока. Все, давайте, пока, побачимось ми завтра. Так, завтра, давайте. Все, пока. Давайте, удачі вам.